Другий, ваше рішення має викликати довіру в суспільство. Суспільство має сказати, да, ми були учасниками, ми слухали, ми визначали. І те, що вони зробили, це викликає в нас довіру. А коли ви ховаєтесь від народу, у нас демократична держава, чого ви народ боїтеся? Чого ми від нього закриваєте? Ви ж не від Порошенка закриваєтесь. Бо вам нема що сказати. Вам або ті, кого ви представляєте, не хочете, не, не хочеться нести відповідальність. Тому сьогодні ми маємо точно не йти цією ганебною, ганебним шляхом, закриваючи від суспільства брехню, фальсифікації злочини, які вони скоїли. Іначе ми стаємо співучасниками злочинів. Друга позиція. Доказів немає, пояснень немає. Закриваєте явку. Сядьте, от у вас є папір, можу дати ручку. Напишіть явку з повинною, напишіть заяву про звільнення і врятуйтеся. Бо іншого виходу у вас нема. Ручку можу подарувати. Дякую.
Дуже Тиша, будь ласка, в залі.